Всім доброго ранку. Провели Юру на роботу, поїли з малим, поспали, тепер прокинулися. <laughs> От таке життя в Києві. Є що робити по квартирі, але треба вийти на двір, треба вийти в магазин. У мене, до речі, є новина для себе гарна. <laughs> Я схудла, сьогодні зважувалась, то їхала я 66 кілограм, а зараз я 64 кілограма. А раніше я була 58-57, десь приблизно так. Ну, графік у мене знатний такий, я вам давайте залишу. Як я схудла, графік у мене ось так виглядає. Ну, а зараз, буває, а вже ж якось водою набираюся, це видно. А буває сухенька, як от сьогодні. Покажу вам ближче, замовила Владиславу нові речі Сінсею по 89, по 100 гривень. Ви подивіться, яка краса. Це без рукавчиків, бачите? Це теж без рукавчиків такий бодік. Це костюмчик. Малюнки дуже гарні. Це у нас теж пісочник. Мені дуже подобається, знаєте чим? Тим, що можна одягнути, не думати, як комбінувати, просто тут заліпила і все. І у нього вже такий наряд гарний. Оцей прикольний, мені подобається. Це я брала 80 розмір, трошки великий на нього, але ще виростить. 9-12 місяців мій такий манюня хлопчик. Потім ось такий. І ось таке. Якість непогана, я вам скажу. Що ще треба? Воно так швидко портиться, він же то обляпається чимось, то, не знаю, то десь затре щось. То. Мені дуже подобається за таку ціну такі речі. Ось цей гарнюнька, дивіться, тут ціни немає, вони зі складу відправляли. Ну, щось 100 гривень коштує. Дуже класно. Ще там замовила ось таку накладку на ванну, для того, щоб він не сковзав. Тут такі присоски є. Ну, працює, вже 2 рази купала з нею. Працює нормально. Ви знаєте, скрізь по 300 гривень, а там 100. 100 з копійками. Була акція якась. Ще можу сказати, самостійна дитина собі там грається, ми повчили тварин, ті наліпки, що на холодильнику, і зараз сам себе займає, поки я варю йому суп. У мене залишався бульйон, я варила 2 ніжки, не хоче він так гризти ніжку. Щось у нього, я скажу, не хоче він їсти.
Апетиту немає. Я розібрала м'ясо, бульйон залишився і туди додала овочі. Зараз добавлю, що в мене є гречані хлоп'я, і буде у нього такий супчик. Супчик він любить. Оце я його супами зараз не кормлю, бо він кожен день їв супи в селі, то він, бачите, <laughs> і їсти не хоче. Тому треба супчик обов'язково. Ой, як пахне смачно, там ще й капуста, ця цвітна спаржа є, стручкова квасоля, <laughs> точніше, морква, цибулька. І у мене є ще ось такі, де вони тут гречані хлоп'я, я тут купляла. Бачите, це теж все помити треба. Вчора ліпила, таке ліпила. Я навіть вам не знімала, як я це робила, але я знімала вже результат, зараз ставлю. А пахне як. Оце в мене все в борошні, тому що я дуже спішила. Якраз Юрка їхав з роботи. О, повзе! Повзеш? Зараз буду кормити Владислава. Помила кухню, вже чуєте, Юра підсів у мене <laughs> на квас. Він такий солодкий. Кажу, ти уявляєш, скільки там цукру? Там, ну, просто неймовірна кількість цукру. Ще й медовий написано. Він смачний, а вже ж, але ж постійно кожен день пить його, це ж не буде 64 кілограма, розумієте? Це буде <laughs> всі 70. Тому сьогодні хочу вийти купити яблук, хочу купити, ну, такі ягодки в мене ще є, смородина є, чому б ні, і зварити компот без цукру. Дуже смачно виходить. Чисто компот, чистий такий, щоб і Владиславу кисленький трошки. І нам в холодильник налью пляшки. У мене якраз їх дуже багато під столом. Владислав їм грається, ми залишаємо. І буде у нас компотик. Владик, давай їсти. Дивіться, одягла йому 80 сантиметрів. Він так витягнувся, наче нормально. Попередньо я брала, от бачите, такий костюмчик класний. <laughs> Наївся. Сьогодні золота дитина просто. Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. Золота дитина. Ту-ту. Навчився робити, бачите? Тихенько.
Мама Суханого дивилася, а він почав тра-та-та-та-та, та? Мішав. Мама йому чш зробила, і він повторив. Кажу, Юра, вони не зупиняються. То була говорить Україна, тепер говорить вся країна, тепер все. Та-та-та-та-та. Що ще крутого можна поставити на фон? Пока-пока, пока-пока, пока-пока. А що можна крутого поставити на фон, як не Суханова? Покричи. Покричи. Не хоче їхати. Не хоче їхати. Ми їдемо на двір гуляти нарешті. Ми вчора не виходили, був дощ, тільки захотіли вийти, дощ такий був. Сьогодні теж капав, але зараз погода непогана, тому думаю, треба використати момент і побути на дворі. Так, ідемо на пошту забирати. <clears throat> Замовила я там розмальовку йому багаторазову і не одну. Цікаво, як він буде реагувати на неї вже. Ще обула свої нові босоніжки. Дуже вони мені подобаються. Але оце боюсь натерти, бо перший раз там шкіра. Буду пробувати. Так, коло будинку вийшла, щоб недалеко. Зручні, чуєте, думала, ні, а вони зручні, навіть дуже. Їдемо в сільпо, бо в Форі немає того, чого нам треба. Ще й подружку зустріла, але зараз разом будемо скуплятися. Владиславчик, прийшли каву пить. <laughs> Тата топає. Підемо зараз всі разом на майданчик. А Євочка у Алли є, теж буде гулятись.
Нет, я стану.
Залізти хоче.
Не можна. Там гаряче.
Гаряче.
Гаряче. Там обпечеш і буде вава. Печеш, а в кого буде вава? То кава. Кава.
Кидає.
Хто пішком обкидався?
<laughs> Черепашка, диви яка.
Мама, тоді ми підемо додому.
Диви, яка черепашка.
Ну, погуляємо, да. Ще ж нам треба сумки собрати. Ей.
Жаль, жаль.
Так, ми досі гуляємо. Зараз чекаю на Юру, так зручно, <laughs> але дівчинка третій клас, і вона з маленьким вовсю гуляється. Вовсю. Так.
Щас пискне тут.
Ось бачите, вовсю.
От. Ну куди?
Допомагає.
Об штани, естественно.
<laughs> Є декілька хвилин вільних, то ми з Аллою побалакали, поки Владислав в надійних руках.
Вишню об штани.
Повторяє.
Ні-ні-ні, Владик, отпусти, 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 ти що?
Мені не больно.
Це ж тобі не мама.
Та хай потягає трохи.
Мені не больно. Я ж не повторяю.
Потягай.
Він буває дуже сильно, так може взяти.
Вона ж хоче собі братика чи сестричку, от потягай.
Да, це ще квіточки. Ми вже вдома. Юра маленького покупав. Сьогодні просто золота дитина. Приїхав з роботи Юра. А зустрів нас, ми з Аллою погуляли із її доцею на майданчику. Там, до речі, непоганий майданчик. Пісок класний, ну, не пилюка, знаєте, а нормальний пісок, якому можна погратися хоч якось. І там багато іграшок таких <laughs> спільних. Дітки приносять, напевно, не забирають і залишають для всіх старі іграшки. Владиславчику дуже цікаво було з Євою. І сьогодні ж кажу, це тільки покупали, наче в настрої, зараз покормлю кашею і спать. І буде вільна хвилинка для мами. От що мені робити з моїм чоловіком? От скажіть, будь ласка, ну що з ним робити? Ви подивіться, яку він вчора мені красу подарував. Як називаються ці квіти? Якісь колокольчики. Які вони класні, вже вчора подарував, сьогодні вже такий вигляд мають не дуже, але дуже приємно було. А сьогодні ми прийшли, він ще й посуду помив, допоміг мені. А зараз покажу вам, що я замовила. Це ж дівчата мені написали, дякую, що є такі багаторазові розмальовки. Я замовила ось таку і ось таку. Вони біля 100 гривень коштують кожна. Сюди наливаєте воду, але воно щось погано закривається. Це мені не дуже подобається. Якось не дуже сильно закривається. Ну нічого, щось придумаю. Я вже наливала воду. Подивіться. Ось так вона виглядає. І розмальовуєте. Коли воно висихає, знову біленьке з'являється і можна знову розмальовувати. Це неймовірно. Це просто геніально. Ой, отут я вже розмальовувала, бачите, воно висихає. Треба ж було таке придумати.
<laughs> Подивіться, клас! Дуже подобається. Такі розумні люди таке придумали. Ось воно так закривається. Ну, він ще завтра буду показувати йому. Він так награвся з дівчатами, що просто поїв кашу, з'їв всю миску і вирубився. Зараз спить маленький вже. Заснув дуже швидко. Ну, сюди теж водичка. Тут динозаври. Ой, тут цікаве, дивіться, тут можна просто розмальовувати. А, тут добре, що я дві взяла, і вони різні. Бачите, тут більш контур є, і можна розмальовувати. <laughs> Так. А можна брати оту, там, де картинка і нема контурів. Клас. Дуже довольна. Ой, а це обійшлось 200 гривень. А я ще вчора замовила, точніше сьогодні. Треба було, дівчата. Почала я робити браслет, і я розумію, що в мене нема бісеру того, який би мені потрібен був, а це такий, знаєте, ходовий, це білий у мене. То я замовила собі бісера ще, і ви знаєте, це не дуже дешево вийшло. От кажуть дівчата, що там прикраси з бісеру, так, типа фігня, і коштувати повинно дуже дешево. Насправді бісер, ось один пакетик 100 гривень вже коштує, маленький, 5 грамів, там дуже мало. Це не той, ну, не такий об'єм, знаєте, ну ось, зараз покажу, майже, який не використовувала. Де він тут? Ось. Зараз. Ось, майже не використовувала. Оце 5 грамів, оце коштує 100 гривень. Але ж він блистить класно, він такий рівненький, гарненький. Приїде вже завтра, напевно, та буду собі займатися потихеньку. У мене ще є дві основи такі. Я собі хочу сережки зробити, дивіться. Ой, блін. Ну, ось такі. І я хочу собі зробити вісюльки ще такі жовті. Якісь. Тож я одну сережку собі зробила, а на іншу просто немає <laughs> часу. Та й бажання, я вам скажу. Але ж треба зробити, щоб дві було. То так одна є, а другої нема. На цьому, друзі, я буду закінчувати влог. Мене там Юра чекає, побалакаємо з ним.
Як день пройшов у кожного. А потім будемо лягати спати. Я вас всіх міцно обіймаю. Дякую, що дивились цей влог. Дякую за ваші лайки, коментарі, хто залишає, або дизлайки, <laughs> кому не подобається. Всім пока, гарного настрою і до нового відео. Пока!